Всохлі саджанці дубів червоних у Кропивницькому парку Перемоги, які висадили на честь міст, звільнених з російської окупації та блокади, помітила місцева жителька Інна Тільнова. Каже, це було 2 тижні тому. Показує, крім дубів, у парку є всохлі акації та кущі спіреї. Вважає, вони гинуть від неналежного догляду.
Нарахувало більше 20 кущів вздовж алеї, які повністю всохли. Крім того, всохла частина дерев із алеї міст героїв. Це ті дерева, які влада садила за присутності журналістів, камер і звітувала на сайті міської ради.
Алею на честь міст героїв у парку почали створювати торік. Посадили 20 дубів. Тоді Суспільному працівниця комунального підприємства «Благоустрій» Альона Ворона казала, що витратили 2640 гривень. Це гроші з міського бюджету. Цьогоріч навпроти алеї посадили ще одну з 10 дубів. Висадили чотирирічні саджанці, розповідала Алла Чернік, інженерка АІС-Будком. Це підприємство доглядає за парком. Про догляд за деревами говорила так.
Коштом закуплено частково КП «Благоустрій», товариство із Будком. В общем, це спільна наша, так сказати, акція і подарунок місту. Вартість одного дерева – це саме 180 гривень. На цій неділі вони польються один раз, на слідуючій неділі два рази на неділю поливаються. З інтервалом 2 дні. І це буде полив проводитися, ну, грубо говоря, до осені.
Як і хто доглядає за деревами, Суспільне протягом 3 днів намагалось дізнатися у керівника та інженерки підприємства. На телефонні дзвінки вони не відповідають. За місцем реєстрації підприємства на момент зйомки о 16 годині було зачинено. Керівник прес-служби міськради Сергій Якунін відмовився коментувати і давати пояснення, чому управління житлово-комунального господарства не надає інформації про догляд за деревами у парку. У відповіді на запит Інні Тільновій управління житлово-комунального господарства відповіло, далі цитую, «Догляд за деревами, висадженими на честь міст, звільнених з російської окупації та блокади, проводиться систематично підприємством «АІС-Будком». У 2023 році на утримання парку з міського бюджету виділили 4 мільйони 328 тисяч гривень. Також у відповіді йдеться про те, що дуби, висаджені торік, прижилися на 90%, цьогорічні – на 100%. 22 кущі спіреї не прижилися через значну спеку. Дерева, посаджені за останні 2 роки і раніше в парку, оглядає дендролог Євген Ткачук.
На центральній алеї бачимо дуби червоні. Вони не рекомендовані для висадки в лісових масивах і не рекомендовані висадки в лісопаркових масивах. Гортензія волотиста, от, вона на даний момент вже не жива, тобто вона засохла.
Через те, що відсутність або недостатній полив, відсутність адекватного, та в принципі не те, що адекватного, будь-якого поливу і коректного догляду. Тобто бачимо, що фіксація дерев не відповідає якимось мінімальним вимогам. Тому що просто зроблені зашморги, які перешкоджають навіть току речовин в деревині мінімум місяці два, як ця рослина вже мертва.
Інна Тільнова каже, після розголосу у соцмережах про неналежне утримання парку побачила зміни.
Біля деяких дерев в тій частині парку з'явилися лунки, і я побачила чоловіка, який поливає ці дерева. Але під час розмови ми дізналися, що його лише 2 дні тому назад найняли.
Чоловіка, який поливав дерева, ми побачили під час зйомки. Він розвозив воду у каністрах. Сказав, що набирає її з крану біля вбиральні. Олександр Сметанко, Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.